Give me love, give me
Всіх вітаю у новому відео. Дякую, що завітали. В нас неділя. Я сьогодні нічого не знімаю, але хотіла показати вам бузочок. Ходили до моєї мами і там по дорозі побачила, думаю, вирву собі три гілочки, бо вже бузок перецвітає, а я ще досі без букета. Дуже полюбляю бузочок, то вже зараз і в мене є. А тут у нас піца, в нас серія піци продовжується. Ну, це вже все, останні піци. І це така залишилася їсти, не морозила. Бо з куркою багато наморозила, показувала вам в попередніх відео. А це в нас просто із ковбаскою. І тут використовувала сир, який мені присилала підписниця, бо вже не хотілося йти купувати. Дуже смачно, до речі, в піцу дуже смачно. Сьогодні вперше користувалась ось цим спреєм, і волосся таке м'якеньке, таке класне. Взагалі, не знаю, де його можна в нас купити, але ну, засіб просто вау. Це мені, хто не бачив, підписниця присилала, в попередньому відео показувала. Сьогодні прокинулась я о 6 ранку, бо треба мені декуди з'їздити. Хлопці підуть у садочок. Хлопці вже здорові. Я, коротше, хочу спати. Пізно лягла. Чого я пізно лягла? Не могла заснути. Ну, таке також буває.
Camped out on the porch, trying to work this out. Raining in my head, but my body is a drought. I'm in a hole, just waiting for my momentary stride. Then I press the other way on Pharaoh's fury ride.
Того дня я мало що знімала, це вже в нас наступний день, завожу хлопців я в садочок, покупляла їм, як і завжди, сок. Василько не захотів булочку, купила медведика шоколадного, а ось у Вовчика стандартний набір, булочка із цукром та сочок. В нас дощ, дуже задушіло. Ну що ж, зараз буду знімати мотивацію на прибирання. Хочу змінити постіль в Юрчика, в себе. Тут трошечки розібрати чисте є прання.
І вивісити прання. У нас сьогодні цілий день ллє дощ. Я замовила, до речі, нам дучка обігрівача, тепловентилятора, бо в квартирі холодно. І я не знаю, коли це все <laughs> закінчиться. Я вже думала, що в цей період часу буде літо, спека, але ні, в нас холодно, я досі ходжу в курточці, діти в курточках. Я вже декілька разів їх прала, ховала і знову дістаю. Тому навіть і не поспішаю, не знаю, що буде далі з погодою, побачимо. Сьогодні 20 вже число. Нам мали якби сьогодні заливати стяжку, але вони не справились на великому об'єкті, тому, коротше, <laughs> сьогодні поки цього не роблять. Сказали, як тільки там закінчать, мені подзвонять і домовимося за певний час, вони приїдуть заливати. Ну, я, коротше, і навіть радію, що вони сьогодні не заливають, бо дощ і виїхати з нашої ділянки буде проблематично, дуже проблематично. Це ж все-таки має бути якийсь вантажний, я не знаю, автомобіль, в якому все привезеться, в якому буде робитися. Коротше, якось ось так. Що ще хочу сказати? Та, напевно, нічого не буду далі казати, будемо з вами прибирати.
The place is loud, but yeah, you cut through the noise. I wish I knew, I wish I knew what you were thinking of. One last drink before it's time to go home. I had my chance, but I screwed it up once more. It's been years and it still kills me. You're dynamite, so fucking pretty. Hold on, darling, don't let me down. Hope that you feel it too, just give me a sign. 'Cause I know it ain't over. You feel it too, right? So until next time, hold on, darling, don't let me go. I wanna see if you're there, so just hold me close. 'Cause I know it ain't over. You feel it too, right? So until next time. Lost in the crowd, but yeah, you drown out the sound. I wish I knew, I wish I knew what you were thinking about. Is this thing in my head delusional till I die, babe? At least we stand a chance then, right? It's been years and it still kills me. You're dynamite, so fucking pretty. Hold on, darling, don't let me down. Hope that you feel it too, just give me a sign.
'Cause I know it ain't over. You feel it too, right? So until next time, hold on, darling, don't let me go. I wanna save you, so just hold me close. 'Cause I know it ain't over. You feel it too, right? So until next time, I leave alone and just like that, I'm back to being sober. We'll leave it all aside, 'cause this way will never be over. You leave alone and just like that, you're back to being sober. You feel it too,
Я знаю, що у мене постіль дуже люблять замовляти ті, хто бачить, що вона дійсно якісна, хороша, ми нею користуємося і дуже-дуже часто, і вона як новенька. У мене багато постільної білизни, але це одна із самих останніх, це Stripe Бязь. І хто в мене брав, можете написати в коментарях свій відгук, бо багато було замовлень на цю Stripe Бязь. Це колір бежевий, і вона, кожен раз я застеляю, вона ніби вчора куплена. Я її не прасую, я взагалі не прасую жодну постільну білизну, але вона така м'якенька, така класна взагалі. До речі, є вся кольорова гама, і саме Stripe Бязь можна пошити під ковдру на замочок, так як і в мене, бо не всі комплекти можна пошити на замочок, а Stripe Бязь можна, і можна будь-які розміри. Однотончик так гарно дивиться взагалі. Я тут хочу вам показати свої знахідки на секонд-хенді. Заходила з кумою на каву, вона каже потім, що давай зайдемо на секонд-хенд. Сьогодні, звісно, не останній день, а передостанній. Завтра я не думаю, що буду туди заходити. І, коротше, вирішила зайти. Зайти за компанію, подивитися. І набрала я на 195 гривень. Зараз покажу, що ж я тут накупляла. Не думала, що буду брати щось дитяче, але подивилася в такий непоганий стан, чого було б не взяти. Взяла для Василька ось таку кофтинку. Вона з капюшончиком. Навіть коли буде тепліше, то все рівно вечори холодні і можна буде вдягнути навіть влітку. Хоча, знаєте, я вже починаю сумніватися, що буде літо. Напишіть мені, як у вас з погодою. У нас жахливо, просто жахливо. У нас дощ. І ті дні було прохолодно, але без дощу. Як тільки Катя затіяла стірку, бо мені ті дні не було часу. Ну, по-перше, була неділя, по-друге, вчора я була зайнята весь день і вчора на вечір попрала все. Коротше, сьогодні лє дощ.
Так, я, до речі, включила газову плитку, бо я замовила дуйчик, не знаю, чи казала в попередніх відео, чи в цьому відео. Але я замовила дуйчик, він приїде на точку видачі розетка. В нас нарешті вона з'явилася, бо в нашому місті дуйчики просто жахливі. Просто жахливі. Так що ввімкнула поки газ, занесла сушилку нашу на кухню і там сохне прання. Так, взяла ось такі штанці. Я думаю, що Вовчику, бо на Василька вони будуть малуваті. А тут все добре, впереді все супер. Єдине, що взаді, бачите, ось тут, де резиночка випоролася, я підчіплю, зашию і, ну, штани супер. Я їх важила окремо, заважили мені 20 гривень. Далі у мене ось така кофтинка, це від Nickelodeon. Ось такий щенячий патруль. Кофтинка іде з ось такою в'язочкою. Коротше, мені сподобалась, чистенька, гарненька, на Василька буде добра. Далі тут для Вовчика кофтинка з динозавром. Світленька, тепленька на баєчці. Треба сьогодні попрати, десь вивісити, де не знаю, бо в мене вже все завішано. І в мене зараз ще переться постільна білизна. Я все-таки сподіваюся, що дощів не буде, я винесу це все на двір. Дуже сподіваюсь. Бо прання кожен день назбирується. Діти в садочку і, коротше, кожен день все чисте вдягаєш. Взяла ще піжамні штанці. Ось такі з м'ячиками. Піжамних штанів багато не буває, особливо, коли зараз холодно в квартирі і дітям треба в чомусь ходити. Так, і в мене тут дві сукні і такі як комбінезон, щось типу того. Це, напевно, треба мені міряти, <laughs> ставати. Я це все міряла на секонд-хенді. І дуже класно це все на мені дивиться. Комбінезончик. Ось такий тут на грудях. Ну, треба, звісно ж таки, треба, я зараз більше хожу в топіках, але на це треба бюстгальтер. І знизу йдуть шортиками. Коротше, прикольна тканина, дивіться, яка. Прикольний комбінезон, я його зараз поміряю, вам покажу. Це буде більш наглядніше зрозуміло, поки я його не прала. І, напевно, зараз прати не буду, бо є більш важливіші речі, які треба попрати і посушити. Просто вкину до прання, і воно буде чекати, коли з'явиться погода. Так, купила я сукню. Слухайте, дуже крута сукня, дуже гарна.
Дивіться. Вона тут з такими розлітайками на плечах. Ось така тут спідничка. На талії є зібрано. Коротше, сукня просто бомбічна. Я її побачила, взяла, думаю, так, поміщусь, не поміщусь, думаю, купувати так просто не хочу. Ходила, міряла. Бо, знаєте, краще поміряти <laughs> відразу, ніж брати. Все-таки це був не останній день. Здається, було по 104 гривні за кілограм. І прикупила собі ось цю сукню я взяла ходити біля будинку, в будинку влітку. Можливо, тут в квартирі буду ходити, не знаю. Ну, коротше, це коли буде жара-жара. Ось так це виглядає тут. Ну, я б не сказала, можливо, на талії, можливо, трошки вище, ніж на талії. І ось тут така ось спідничка. Коротше, вона трьохрівнева. Тут рівненьке, тут потім іде і такі, як рюша, не рюша. Коротше, це все треба міряти. Зараз приміряю і вам покажуся. І так, перша сукня. Перша сукня досить непогана, мені подобається. Вдягнула вже бюстгальтер, бо з топіком це виглядало не так. Ну і тут можна зав'язувати. Ось так от. Можна тут стягувати. Ну, це вже, знаєте, за бажанням. Так, міряємо номер 2. Номер 2 в нас комбінезон. Непоганий варіант за свої гроші, і він на мені досить так вільно, я ніби взагалі не одягнена. І давайте подивимось номер 3. Ця сукня мені максимально подобається, якщо чесно. Напишіть мені в коментарях, як вам мої покупочки. До речі, дві сукні і комбінезончик заважили на 90 гривень, і дитячі речі на 105. Все разом. Я не бачу взагалі впереді літа, і мені здається, що купувати щось нове не мій варіант. Плюс з нашим будівництвом, то це точно. А такі сукні покупляла взагалі як новесенькі.